Чи повірили б ви в те, що авто, яке ви хочете купити, знаходиться в розшуку? Ні? Мешканець Бердичева також не вірив. Сповнений радості, він знайшов свій омріяний Ford Ranger, який був ввезений із-за кордону в Україну, сплатив за нього кошти і забрав його додому. Яке ж було його розчарування, коли під час перевірки в сервісному центрі Ем Ве Ес автомобіль, вартість якого на вторинному ринку оцінюється в сімдесят тисяч доларів, виявився в розшуку Інтерполу як крадений. Цей приклад показує, наскільки важливо перед покупкою автомобіля, особливо дорогого автомобіля, ретельно перевірити не тільки технічну сторону, а й юридичну, правильно оформити усі належні документи, щоб уникнути таких негативних наслідків. Зважаючи на це, ми вирішили створити нову послугу, яка включатиме технічну і юридичну комплексну перевірку автомобіля перед купівлею. Наші фахівці допоможуть вам провести аналіз вартості та особливостей вашого автомобіля відповідно до ситуації на ринку автомобілів на момент купівлі. Одним із первинних показників проблемного автомобіля є занадто низька ціна. В такому разі ретельно перевіряти автомобіль є обов'язковим, адже в нього може бути багато проблем, зокрема це може бути першою ознакою скручених пробігів, пошкоджень автомобіля, інших дефектів, а також наявності певних обтяжень на автомобілі.
Oh my God! Wow!
Перевірити історію автомобіля та історію його власника. Перед тим, як розпочати юридичну перевірку вашого автомобіля, необхідно збирати усю первинну інформацію. Ця інформація буде включати в себе ВІН-номер, унікальний ідентифікаційний номер автомобіля, який дозволяє отримати повну інформацію про транспортний засіб, дані про продавця, повне ім'я, контактна інформація, паспортні дані. Це допоможе вам переконатися, що продавець є законним власником автомобіля. Історія автомобіля, вік машини, її минулі власники, історія обслуговування та ремонту. Купівля викраденого автомобіля – це, мабуть, найгірше, що може статися. В такому випадку зазвичай авто конфіскують, а витрачені кошти повернути практично неможливо. Також дуже важливо ретельно перевірити автомобіль на наявність арешту, застави та інших обтяжень, наявності страхових випадків, таких як Де Те Пе на території України, про які попередній власник не повідомив або не хотів повідомляти покупця.
Tempo! Tempo!
Зрозуміло, що відсутність інформації у покупця про такі випадки можуть привести до значних фінансових витрат, а також витрат вашого часу. На цьому етапі ми переконуємося, що номери в документах збігаються з фактичними номерами на автомобілі, ВІН-номер, номер двигуна тощо. Перевіряємо особу продавця, щоб зрозуміти, чи наявні у власника можливі арешти майна, штрафи, заборгованості тощо, а також за допомогою спеціалізованих сервісів перевіряємо автомобіль на наявність неоплачених штрафів та інших юридичних обтяжень.
Також ми перевіримо кількість і дані попередніх власників автомобіля для того, щоб зрозуміти терміни його використання, історію транзакцій та кількість його продажів. Перевірка автомобіля по ВІН-номеру. На цьому етапі ми перевіряємо, чи вказаний ВІН-код є коректним, чи відповідає він вашому автомобілю. За допомогою спеціальних сервісів перевіряємо історію автомобіля і готуємо для вас повноцінний звіт з позитивними та негативними сторонами даного автомобіля, для того, щоб вам було значно простіше прийняти рішення щодо його купівлі чи не купівлі.
You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes.
Також на цьому етапі ми здійснимо перевірку автомобіля на наявність його у базах даних, пов'язаних з угонами, розшуками та арештами. Окрім цього, важливим етапом юридичної перевірки автомобіля є перевірка на наявність обтяжень, пов'язаних з боргами чи штрафами. Ми перевіримо, чи автомобіль не перебуває в заставі або не є предметом кредитного договору, а також чи немає заборгованості зі штрафів та податків, пов'язаних з експлуатацією автомобіля. Проаналізувати фінансові питання купівлі автомобіля. Наші фахівці зможуть вам дати комплексні та професійні консультації з податкових, фінансових та страхових питань, що стосуються купівлі автомобіля. Дуже важливо розуміти тонкощі цього процесу, щоб не наразитися на негативні наслідки. Перевірити технічний та візуальний стан автомобіля. У нашій компанії працюють провідні спеціалісти з технічного обслуговування автомобілів. Ми забезпечимо професійну та якісну перевірку стану кузову та лакофарбового покриття автомобіля, здійснимо огляд стану салону і його відповідність заявленому пробігу, перевіримо стан роботи коробки передач, двигуна, ходової автомобіля, здійснимо огляд автомобіля на підйомнику, зробимо комп'ютерну діагностику та складемо список необхідних ремонтних робіт. Зробимо поглиблений огляд підкапотного простору авто на предмет течій запотівання, шумів вібрації, димності, перевірки рівня рідин, огляд болтів кріплень навісних деталей, заводського точкового зварювання, герметика, швів та зазорів деталей на авто. Безумовно, якщо ви хочете не втратити свої кошти, бути впевненим в візуальному, технічному та юридичному стану автомобіля і не потрапити в таку ж ситуацію, як потрапив житель Бердичева, то звернутися до нашої компанії для отримання комплексної перевірки автомобіля – це оптимальне рішення для вас. Для отримання детальної інформації щодо цієї послуги телефонуйте або пишіть на номери телефонів, які ви бачите зараз на своєму екрані, а також в описі під цим відео. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, краще подзвоніть в Olson. Слава Україні!